Вже, певно, немає різниці. Але, ну, так само я не можу виокремити свою роботу, от, що можу я, а, тому що, в першу чергу, м, робота перехоплювачів – це сумісна робота екіпажів ер ел ес, а, екіпажів РЕП, які ще на початку тільки передають е, про появу цього крила там в місцевості. І це е, дуже залежить від е, згуртованості самого екіпажу F P V-перехоплювачів, як розподілені ролі і як хто їх виконує. Тобто не можна бути, якщо навіть мене з моєю кількістю збитих крил зараз е, пустити в новий екіпаж, я розумію, що до того моменту, поки ми всі здружимось е, е, і притремось один до одного, то там може тиждень, два, а може взагалі не бути результатів. Тобто, в першу чергу, це робота екіпажу.